Переломний момент у виробництві української військової амуніції. В Україні розробили перші анатомічні бронекостюми для жінок-військовослужбовиць. Розробкою бронезахисту займалась компанія «Українська броня», яка спільно з брендом вишитого одягу «Сварга» до Дня Незалежності презентували амуніцію з унікальними нагрудними вишивками орнаментів різних етнічних регіонів України.
Це те, що ми вишивали на бронежилеті, на кордурі. А це вишивка, наприклад, такого плану, яка є на сорочці. Воно наклалося. Це є Київщина, це в нас є Запоріжжя. І такого плану ми створили бронежилети. Вони є дуже цінні.
Розробники зазначають, що на сьогодні кількість жінок у Збройних силах України перевищує сорок тисяч. Зокрема, із них близько п'яти тисяч перебувають на лінії фронту. Тому запитів на жіночу анатомічну броню чимало.
Дівчата зараз носять великі розміри, в яких вони просто бовтаються, чоловічих бронежилетів. То це перші анатомічні жіночі бронежилети, які дуже зручні, які дійсно захищають і на яких дуже гарно нанесена вишивка сварги, тому що сварга, вона якби являє собою ту квінтесенцію мудрості народної і етніки. Вони дуже добре знаються на символах, на оберегах, самі їх розроблюють.
Символічно, що представили жіночі анатомічні бронекостюми із орнаментами вишиванки саме у День Незалежності, адже, власне, вишиванку називають українською бронею.
Наші вишиванки носяться вже дуже багато років. І це і є така духовна броня, і, в принципі, вона оберігає, тому що там є закладені дуже багато наших знаків, які нас бережуть. Але якщо брати по бронежилетах, то тільки ми сьогодні представляємо цю колекцію.
За словами засновниці бренду вишитого одягу, на жіночих бронекостюмах використали унікальні вишивки етнічних регіонів нашої країни з колекції «Вишивана Україна», над якою Сварга почав працювати з перших місяців повномасштабного вторгнення. За цей час вдалося відтворити п'ятнадцять унікальних орнаментів, взятих із старовинного одягу чи рушників із різних регіонів цілої країни.